Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не були епохи для поетів, але були поети для епох. Ці слова Ліни Костенко засвідчують велич Тараса Шевченка, поета, художника і пророка, який, простуючи крізь століття в сьогодення, начебто стає сучасником і співучасником наших діянь. Для справжніх геніїв час не вимірюється датами народження і смерті. Їхні ідеї і творче надбання перебувають поза часом, вони безсмертні. Проте дев'ятого березня випромінюються в людських серцях незабутньою пам'яттю про день народження Тараса Григоровича Шевченка, двохсотріччя якого відзначає весь народ України, українці зарубіжної діаспори та кожен, кому дороге ім'я Кобзаря.
Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистою свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі, вільні шляхи професорам і книжним ученим. Десять літ він томився під вагою російської солдатської муштри, а для волі Росії зробив більше, ніж десять переможних армій. Доля переслідувала його в житті скільки могла, та вона не зуміла перетворити золота його душі в іржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду, а віри в Бога у зневіру і песимізм. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець все наново збуджуватимуть його твори. Отакий був і є для нас, українців, Тарас Шевченко.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту?
Значення творчості Тараса Григоровича Шевченка для українського народу важко переоцінити. Його літературна спадщина різноманітна та багатогранна. Поезії, балади, елегії, поеми, думи. І в кожному рядку ми відчуваємо біль і переживання поета за долю поневолених людей. Мало хто в історії світової культури з такою пристрастю і самовідданістю захищав свій народ, як це робив Великий Кобзар. Сподіваємось, що вірші Тараса Шевченка залишаться провідною зіркою ще для багатьох поколінь і завжди будуть вчити любові до батьківщини та співвітчизників, умінню цінувати волю і не коритись гнобителям.